Вони повернулись до навчання за парти рідної школи. Задля безпеки учнів у 23-му ліцеї побудували протирадіаційне укриття. Донецький у Вінниці. Як місто прихистило в час війни один з найпотужніших університетів країни та яких успіхів досягли за десятиліття. Працевлаштування ветеранів та ветеранок. На які кроки йде бізнес, аби створити комфортні робочі місця для колишніх військових. Вітаю! Тиждень добігає свого завершення. На які події був багатим цей день в інформаційному випуску вже готові розказати наші журналісти. У студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Ворог вкотре атакував Україну ракетами та безпілотниками. Силам ППО вдалося збити 29 ворожих БПЛА у 9 областях. Проте не обійшлось без наслідків. Які регіони постраждали, розкажемо у сюжеті.
У ніч на 11 жовтня противник запустив дві ракети та 66 ударних БПЛА. Вже другу добу поспіль ворог атакує Одещину. Загинуло 13 людей, більшість із них молодь. Ще 10 постраждали, чотирьох врятували з-під завалів. Під вогнем була і Донеччина. Внаслідок атаки поранено людину, пошкоджено приватні будинки та адмінбудівлю. Під постійними обстрілами залишається і Сумщина. За добу ворог завдав 169 ударів по території області. Під вогнем окупантів опинилось 55 населених пунктів.
Ні світу ж нема, ні зв'язку, ні інтернету, нічого. Дим.
Це вчора, так?
Да.
Працівники ДСНС продовжують евакуацію населення з прифронтових територій Сумської області. Серед евакуйованих дорослі, літні люди, а також діти.
Да, щасливо.
Безупинно атакує ворог і Херсонщину. Пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівки, заправку, громадський транспорт та приватні автівки. Внаслідок обстрілу троє людей отримали поранення.
Минулого року у громаді стартувало будівництво протирадіаційних укриттів для ліцеїв і дитячих садочків. Три з них запрацювали від початку навчального року. А вже із жовтня учні 23-го ліцею повернулись в стіни рідного закладу. Як облаштували нове сховище, розкаже Катерина Соколюк.
Ще одне протирадіаційне укриття відкрило свої двері для учнів та вчителів. Від початку повномасштабного вторгнення учні 23-ї школи навчалися у змішаному режимі – онлайн і на базі інших навчальних закладів. А тепер понад 1000 хлопчиків та дівчаток повернулися до офлайн навчання у стіни рідного ліцею.
Якщо говорити про цю школу, тут взагалі комплексні були прийняті рішення щодо самого утеплення школи і термомодернізації її, ну і паралельно будівництво протирадіаційного укриття. Саме головне, що ми відчуваємо, що тут дітки можуть знаходитися в безпечних умовах перебування під час повітряної тривоги.
Це протирадіаційне укриття розраховане на 977 людей. Зараз ліцей працює у дві зміни, тож місць у сховищі вдосталь для учнів, вчителів і технічного персоналу. Будівництво тут розпочали навесні 2023-го. За півтора року укриття не лише звели з нуля, а й облаштували. Воно розділене на три приміщення для розмежування початкової, середньої та старшої шкіл. Також тут є медпункт, вентиляційна і вбиральня для дівчаток та хлопчиків.
Тут особливі вимоги з боку будівництва і технічного контролю. А так як це протирадіаційне укриття, тут є такі специфічні кімнати, специфічні приміщення, яких нема в найпростіших укриттях. Наприклад, місце для прийому їжі, місце для забрудненого одягу, і тут більш потужна і більш складна вентиляція.
Крім стандартних вимог, тут забезпечили і безбар'єрний доступ. Встановили підйомники, аби учні на кріслах колісних безперешкодно спускалися в укриття. З 1 жовтня діти можуть продовжувати навчання попри небезпеку ворожих атак. І вже наприкінці місяця свої двері відкриє нове сховище у ліцеї номер 33. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
10 років підсилюють освітній потенціал Вінниччини. З 2014 року Донецький національний університет імені Василя Стуса діє у Вінниці. Через російську агресію навчальний заклад змушений був релокуватись в безпечний регіон, аби продовжити роботу. Повністю інтегрувавшись у новому місті, виш зарекомендував себе як один з найпотужніших. До десятиріччя роботи у Вінниці в університеті відбулась міжнародна наукова конференція за участю представників місцевої влади. Про науковий вклад закладу в розвиток громади дивіться в наступному сюжеті.
Із запалом, натхненням та щораз новими ідеями він приходить в аудиторію до своїх студентів. Майже чотири десятки років Юрій Тешабаєвич викладає у Донецькому національному університеті імені Василя Стуса, готує кваліфікованих спеціалістів-міжнародників та істориків. У 2014 році, коли російські війська окупували український Донецьк, університет релокувався до Вінниці. Разом з ним до нового міста переїхав і значний відсоток викладацького складу. Юрій Теміров пригадує, переїжджати сумнівів не було.
Наш факультет виїхав із Донецька в найбільшому складі. Тобто десь порядка 75-80% студентів, викладачів, співробітників факультету, і це найвищий показник <clears throat> в університеті, не захотіли співпрацювати з Оцією так званою владою, фактично бандитською, окупаційною, і виїхали з на той момент вже окупованого Донецька.
Офіційно двері ДонНУ у Вінниці відкрились 3 листопада 2014 року. Втім, повноцінно налаштувати навчальний процес вдалося у другому семестрі.
Ми повинні були якось так, грубо кажучи, обжити оці місця нашого навчання, оці корпуси, і це теж потребувало певних зусиль, так що викладачі дуже часто і співробітники виступали не тільки викладачами, а ще й такими, знаєте, дизайнерами там і тому подібне.
У Вінниці Донецький університет швидко інтегрувався та зацікавлює студентів потужною науковою базою та високим рівнем навчання. Він став першим класичним університетом у Вінниці, який поєднує природничо-наукові, соціально-гуманітарні та економічні напрями освіти. Окрім того, має 80 меморандумів про міжнародне співробітництво. Наразі в університеті 6 факультетів та 2 науково-навчальних інститути.
Цього року ми створили інститут науково-навчальної психології, тому що ця спеціальність має попит на ринку, і було відкрито дві нових освітніх програми за цією спеціальністю. Загалом у нас 28 освітніх програм для освітнього ступеня бакалавр, 30 для ступеня магістр, 9 для здобувачів ступеня доктор філософії.
До десятиріччя ДонНУ у Вінниці в університеті відбулась міжнародна конференція, присвячена відновленню України у повоєнні часи, під час якої представники міської та обласної влади, українські та іноземні науковці обговорили сценарій відновлення економіки країни та виклики воєнного стану. Заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний зазначив, навіть попри війну місто впроваджує європейський зелений курс. Цьому значно сприяє, зокрема, і потужна наукова база ДонНУ.
70 підприємств в місті Вінниці встановили сонце за півтора року. Міська програма цього дозволяє компенсувати до 2 мільйонів гривень при умові встановлення і підтвердження витрат. 15 мегаватт сонця сьогодні працює на громаду, а це, відповідно, менші викиди. І якраз ви, як фаховий університет, який займається напрямками екологічності, інноваційності, я думаю, що в цьому теж глибоку участь маєте, тому що ваші спеціалісти працюють в цій галузі.
Наразі ДонНУ імені Василя Стуса розміщується у 4 корпусах, розташованих у різних районах міста. Загалом у виші навчаються 3,5 тисячі студентів. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Повертаються до цивільної професії або не можуть взагалі працевлаштуватися. Після демобілізації на ветеранів чекає реінтеграція. За станом здоров'я колишні військові можуть потребувати зовсім інших умов праці, до чого мають бути готові роботодавці. Переобладнання робочих місць, перенавчання чи зміна графіку роботи – кроки, на які варто йти підприємцям, аби працевлаштувати ветеранів. Про досвід вінницьких підприємств та рекомендації бізнесу щодо реінтеграції ветеранів дізнавалась Олена Карбівська.
Владислав Очеретний понад 10 років працює оператором на автоматичній лінії з виготовлення паркетної дошки на одному з вінницьких підприємств. Після повномасштабного вторгнення РФ чоловік пішов добровольцем захищати Україну. Понад рік ніс службу на північному напрямку та за станом здоров'я демобілізувався, а згодом повернувся працювати на рідне підприємство.
У мене було время, щоб адаптуватися, прийти, я, ну, це, що там забувся, мені напомнили, показали, та нічого страшного.
Працює Владислав на тому ж робочому місці і в тій же зміні, що й до служби. Так ветерану краще адаптуватися до роботи після тривалої перерви, розповідає керівниця департаменту управління персоналом Людмила Харчук. Такий підхід використовують до всіх демобілізованих, якщо це дозволяє стан їхнього здоров'я. Та бувають випадки, коли потрібно шукати або іншу посаду, або переобладнувати робоче місце.
У нас вже були такі випадки, де ми трьом працівникам створили індивідуальні місця праці, де безпосередньо тільки для них підлаштоване обладнання, підлаштовані умови перебування. І навіть є такий випадок один, де ми змінили графік праці. Тобто відійшли від нашого стандартного графіка праці, людина працює по вільному графіку.
Роботодавцю потрібно бути готовим до того, що ветеран не одразу після демобілізації захоче повернутися на роботу, додає Людмила Харчук. На їхньому підприємстві наразі мобілізовано майже 200 працівників, а це кожен третій. З 27 демобілізованих повернулися працювати 15.
Звичайно, деякі професії нам потрібно було адаптувати. Дехто не може в силу обставин або стану здоров'я, не може ходити в зміни або перебувати на ногах під час повної зміни. Це просто фізично складно. Дехто повернувся з певними фізичними, скажімо так, питаннями. Так? Хтось має інвалідність, хтось потребує протезування. Відповідно, ми, виходячи з цього, повинні адаптувати наші робочі місця.
Аби ветеран хотів повернутися на старе місце роботи, про нього не варто забувати, коли він у війську, розповідає HR-директорка ще одного вінницького підприємства Катерина Горчакова.
Однозначно потрібно підтримувати з ними зв'язок, підтримувати зв'язок з їх родинами, підтримувати компанією і колективом їх, в чому ми можемо це зробити, і тоді вони будуть і залишатися нашими, і інтеграція буде проходити легше, тому що вони знали, що їх чекають весь цей період і просто повернулися в те саме середовище.
Та й сам колектив варто готувати до того, що поруч працюватиме людина, яка брала участь в бойових діях, бо вона може інакше реагувати на стресові ситуації, стати закритою або ж навпаки різкою. Тому важливо проводити тренінги для HR-менеджерів, керівників підрозділів і самих працівників.
На ринку з'являється все більше і більше ветеранів, і це та Той ресурс, якого дуже не вистачає зараз роботодавцям. І якщо роботодавці бажають мати ким працювати, то їм потрібно бути готових приймати цих людей, тому що у них колосальний шикарний досвід. Їх просто треба брати, трішки адаптувати, і у вас прекрасні працівники.
Також варто шукати підходи й до залучення тих ветеранів, які після демобілізації будуть шукати нове місце роботи. Як рішення – залучати у штат психолога, який готуватиме колектив та буде допомагати адаптуватися колишньому військовому.
Як на мене, великий, великий практичний кейс – це зробити день відкритих дверей, так, для осіб, які таку зацікавленість висловлюють, які мають бажання працювати. Зробити день відкритих дверей, показати середовище, в яких доведеться працювати, да? Середовище, в яких виконуються свої основні функціональні обов'язки. І, можливо, когось це зацікавить.
Лише у Вінницькій громаді зареєстровано майже 10 тисяч ветеранів. Їхня реінтеграція може допомогти частково покрити дефіцит на ринку праці за умови створення відповідних умов для роботи. Лена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ринок праці потребує кваліфікованих працівників. Успішно покрити кадровий голод країни може працевлаштовуючи ветеранів та ветеранок. Рекомендації для бізнесу, як підготувати виробничі процеси та простори до інтеграції людей із бойовим досвідом, напрацьовують у Вінницькому ветеран-хабі. Як бути бізнес-лідером і разом з тим, хто захищав країну, будувати її успішне майбутнє, про це говоримо із Іриною Галузінською, керівницею проєкту «Практика». Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, Ірина.
Отож, ситуація з працевлаштуванням ветеранів і ветеранок. Наскільки зараз бізнес готовий перелаштовуватись і як у цьому допомагає проєкт «Практика»?
Ну, я пропоную проаналізувати загалом, яка ситуація є на ринку. А ми все ж таки перебуваємо в стадії повномасштабного вторгнення, яке потребує постійних ресурсів. Тож, звісно, Збройні сили України, Сили безпеки та оборони – це найбільший роботодавець зараз в Україні, який постійно активно рекрутинг відбувається. Тому, звісно, бізнес зараз дуже потребує, і в тому числі в зв'язку з постійною мобілізацією, потребує людей. Проте хороша новина в тому, що ветерани-ветеранки повертаються, і після тривалих реабілітацій або після певного відпочинку вони повертаються на ринок праці. Фокус тут в тому, що фокус уваги роботодавців в тому, що їх потреби можуть змінюватися під час військової служби, їх фах може змінитися під час військової служби.
Якщо ми говоримо про зручність, доступність, але ще й про клімат в колективі, наскільки то важливо для ветерана і ветеранки?
Насправді це теж така дуже багаторівнева ситуація, тому що неможливо забезпечити якісну реінтеграцію чи повернення на роботу, цивільну роботу лише створенням такого етичного і комфортного робочого середовища і етичної якісної комунікації. Це також і архітектурна доступність, це і цифрова доступність, і інформаційна, і загалом це покращення бізнес-процесу загального та роботи, якщо ми говоримо особливо про найм людей з інвалідністю, фахівців з інвалідністю. Але в той же час ми помічаємо певну тенденцію, коли ветерани працевлаштовуються, їм створюють умови, довозу на роботу, безпосередньо комфортної взаємодії на робочому процесі, адаптовують робочі місця, адаптовують робочі посади, але вони можуть звільнятися саме через неприйняття колективу.
Ну, це звичний процес. А, навіть так.
Звісно, ми суспільство, яке все ще маємо велику кількість упереджень стосовно учасників бойових дій, стосовно людей, які мають досвід війни. Тому, звісно, в першу чергу треба пропрацьовувати ці упередження суспільства загалом.
Досвід війни, він різний. Є родини, які втратили захисника, є ті родини, які чекають з полону. І вони теж працевлаштовуються, ці люди, їм теж потрібна якась свій клімат.
Насправді група близьких родин, та ми часто застосовуємо таку формулювання в ветеранхабі коханих воїнів. А це група, яка часто роботодавцями абсолютно не є контрольована або така, що роботодавці мають якусь увагу чи фокус уваги до них. Це через те, що ми часто не вміємо з цим працювати, ми не знаємо, як з цим працювати, тому ми можемо обирати просто бути десь поруч, просто спостерігати, але ну, точно не бути активними в тому, щоб якось надавати цю підтримку, хоча вона, безумовно, дуже потрібна. Ми проводимо регулярні дослідження, яке має назву «Шлях коханого воїна». Громадська організація «Принцип» провела теж дослідження «Шлях від поранення до повернення». І, власне, ці дослідження, вони говорять про те, що насправді дуже часто близькі беруть для себе подвійне навантаження. Вони є і працівниками підприємств, і компаній, і в той же час вони можуть, наприклад, доглядати за пораненими близькими, вони можуть турбуватися про закриття запитів своїх близьких на фронт і багато інших сценаріїв та історій. Тому ми точно говоримо про те, що підтримка ветеранів-ветеранок, вона неможлива без підтримки їх родин, як тих, що беруть на себе найбільше навантаження в цьому процесі повернення, і як тих, що насправді це найбільша опора і найбільша підтримка.
Вінницький бізнес йде на те, щоб перелаштовуватись для ветеранів і ветеранок.
Насправді ми запрошуємо вінницький бізнес долучатися. У нас наш проект, він має поширення на всю територію України і навіть ті компанії, які працюють на ремоуті десь за кордоном, тобто це теж є в нашому досвіді роботи. Вінницькі компанії, вони не такі активні. Це може бути пов'язано з ринком праці, який у нас у Вінниці, власне, з тими тенденціями, які у нас відбуваються.
З певними упередженнями, що мене це не торкнеться, або ж, я маю на увазі повернення ветеранів, або ж є переконання, що я просто не буду брати ветеранів на роботу і буду слідкувати за цією тенденцією. Насправді є різні історії, про які часто зараз не говорять і не піднімають тему. Тож ми запрошуємо вінницький бізнес долучатися. Це можна зробити через сайт «Практика» від Ветеран Хабу. Просто зайти, подивитися, які продукти ми вже створили і як можна долучитися до аудиторії бізнесів, які прогресивні, соціально відповідальні, які хочуть попередити, власне, тенденцію такої і підготуватися до повернення ветеранів, воїнів і захисників. Тому ми запрошуємо вінницький бізнес точно. Ми вже маємо в партнерстві декілька компаній, проте ми вбачаємо, що це буде такий збільшений запит згодом.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була Ірина Галузінська, керівниця проєкту «Практика» простору «Ветеран Хаб Вінниці». Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску – битва стартапів між українськими розробниками та успішні кейси від IT-компаній. Приклади розвитку обговорили в інноваційно-технологічному парку «Кристал». Файна здибанка у Вінниці вже цими вихідними об'єднає креативних майстрів зі всієї України. Маленькі вінничани збирають каштани на переробку, а за виручені гроші купують необхідне для військових. Як з невеликого стартапу стати успішною компанією? На території інноваційно-технологічного парку «Кристал» ділились досвідом лідери розвитку інновацій та IT-галузі України. Хоча реконструкція парку на завершальному етапі, саме тут вирішили провести захід Innovation Day. Участь у ньому взяли майже 200 учасників з різних куточків України та навіть з-за кордону. Що обговорювали та яким досвідом ділились – далі у сюжеті.
Тенденції та виклики сучасного ринку інвестицій у Вінниці відбувся Innovation Day. Долучилися до обговорення перспектив розвитку сфери IT майже 200 учасників з різних куточків України та запрошені гості з Молдови та Німеччини. Захід для них організували IT-асоціація Вінниці спільно з Вінницьким інвестиційним клубом та платформою UMiPlace.
Перш за все, це обмін досвідом, обмін успішними кейсами, тобто ми говоритимемо здебільшого вже по конкретиці, так, як досягати успіху, що цьому сприяє. Ми, звісно, будемо говорити про екосистему, яка наявна у Вінниці, які є пріоритети в розвитку IT-екосистеми і яким чином на базі саме цього інноваційного парку буде створюватись певний такий інкубатор для розвитку саме українського технічного продукту.
Окрім обміну успішними кейсами, відбулася й презентація стартапів за такими напрямками, як оборонні та військові технології, агросектор та харчування, медицина. У руках у Володимира Романенка симулятор для навчання стрільби за допомогою віртуальної реальності. Такі тренажери разом зі своєю командою почав виробляти ще у Полтаві, звідки й переїхав до Вінниці.
В ньому є труба, яка імітує повністю по вазі, по спуску, по всьому, по розвісовці реальну бойову трубу. Боєць бере трубу, вставляє телефон з нашим софтом, це найсвіжіша наша версія. А в софті у нас є віртуальна реальність. Тобто ось. Там їздить техніка, там є різні дистанції, вітер дує по-різному. Тобто, вон, бачимо танчик. Ну, це приблизно 200 з гаком метрів. Робимо постріл, пряме влучання.
Володимир – ветеран російсько-української війни за військовою спеціальністю гранатометник, тож знає, на що варто звертати увагу при підготовці військових.
Зараз цей проєкт – це, скажімо так, глибока переробка того проєкту, який у нас був на нас трьох бійців, коли я ще жив в Полтаві. Тобто зараз ми це все переігруємо тут, я це все переробляю, більш свіжий софт, більш свіже залізо, переробка всього і, скажімо так, нове бачення після того, як я звільнився в армії. Тобто це зараз буде більш комерційний продукт, якщо раніше це був продукт більш напівволонтерський, то зараз буде більш комерційний і більш на західні, в тому числі, ринки.
Реконструкція інноваційно-технологічного парку «Кристал» триває. Завершити її планують до кінця цього року. Захід Innovation Day – свого роду презентація, як будуть використовувати простір у майбутньому. Це буде місце для співробітництва спеціалістів різних галузей економіки в плані інновацій.
Ми тут вбачаємо в майбутньому, що будуть розміщені усі бізнес-спільноти Вінниці і області. Це і клуб ділових людей, і Вінницький бізнес-клуб, і агрокластер, і IT-асоціація, і борд, і спілка підприємців «Стіна». Тобто, власне, і кластери, які в нас два є, приладобудування і машинобудування, а також холодильного машинобудування. Тобто на цьому майданчику буде створено можливості для росту.
8,5 тисяч квадратних метрів площі, понад сотня офісів та тисяча працівників. Таким буде перший Вінницький інноваційно-технологічний парк «Кристал». Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Близько сотні майстрів та брендів з усієї України вшосте об'єднаються на благодійному ярмарку «Файна здибанка» вже цими вихідними. 12-13 жовтня на території центрального стадіону «Локомотив» для вінничан облаштують десятки локацій, на яких можна буде придбати одяг, аксесуари, дитячі іграшки, сувеніри та крафтову їжу. Окрім цього, для дітей та дорослих підготували цікаві майстер-класи з малювання, розпису печива та виготовлення декору. А також різні аукціони, тренінг з тактичної медицини та плетіння маскувальних сіток для захисників.
Проте файна здибанка не лише популяризує та підтримує українських виробників, а й в першу чергу допомагає військовим. Під час минулого фестивалю вдалося зібрати 150 тисяч гривень на аптечки для військових. Задонатити вінничани зможуть, придбавши товари або переказавши гроші через QR-код.
Цього разу ми долучаємося до громадської організації «Баги на ЗСУ». Будемо збирати для них. Вони вже потім розподілять кошти або на запчастини для баги, або на конкретну якусь автівку для якогось конкретного підрозділу. Плануємо зібрати 200 тисяч цього разу.
Збирають каштани, які згодом конвертують у корисні для фронту речі. Маленькі вінничани долучились до благодійної екоакції «Каштановий донат», яку вже другий рік поспіль проводять на базі обласної станції юних натуралістів. Зібрані каштани волонтери відправляють на переробку українському підприємству, а за виручені гроші закуповують необхідне обладнання для захисників. На що цьогоріч витратять каштановий донат, дивіться у наступному сюжеті.
Вишукують в пожовклому осінньому листі блискучі каштани, збирають їх у кошик, а потім висипають у мішки. Маленькі вихованці станції юних натуралістів проводять екологічну благодійну акцію у своєму саду.
Ми збираємо каштани, щоб допомогти нашим героям.
З такою метою волонтерський центр, що на базі позашкільного закладу, вже другий рік поспіль організовує акцію «Каштановий донат». Вперше до неї приєднався і восьмирічний Платон.
Ми збираємо каштани для того, щоб наші військові мали можливість далі боротися і жити, тому що вони наша опора і наші захисники. І мій папа теж військовий. Військовим це приємно, тому що вони знають, що їм допомагають і підтримують їх.
Благодійну акцію розпочали 2 тижні тому. За цей час до неї встигли приєднатися близько 40 навчальних і позашкільних закладів міста та області. Також долучилися юні благодійники з Дніпропетровської, Одеської та Черкаської областей. Допомогти дітям у їхній благодійній меті вирішили і кілька підрозділів наших оборонців. Ці каштани відправлять на переробку.
Підприємство, яке займається переробкою каштанів, їх закуповує, далі їх висушують, проводять певні процеси, вичавлюють з неї ефірну олію, яка використовується у фармакології, тобто для ін'єкційних препаратів, а також у косметології.
Акцію «Каштановий донат» проводять другий рік поспіль. Минулого року вдалося зібрати 3,5 тони каштанів. За них волонтери виручили 30 тисяч гривень, на що закупили матеріали для виготовлення бліндажних пічок для наших оборонців. Цьогоріч благодійний урожай значно більший.
Цього разу нашою метою є придбання матеріалів для польової фортифікації, а також портативних обігрівачів для бліндажів.
Закладу, який зібрав найбільше каштанових донатів, передадуть гравійовану гільзу від наших оборонців. Загалом за час проведення акції зібрали близько 10 тонн каштанів. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це все на цю мить. Одразу після новин не пропустіть спортивний дайджест. Наша Ілля Іскра розкаже про найактуальніші новини світу спорту. Наступного ж тижня зустрічайте в цій студії ведучого Олексія Літвінова.